Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Сьогодні вже середа. Понеділок, вівторок я працювала в магазині і все, що встигла зробити, це отак от просунути синову шапочку. Шапочка резиночкою два на два. Тут прорахувалася в петлях, в мене чотири виворітніх, а не дві, але нічого, буде син знати, де зад шапочки, щоб не путати. Ось, тому що тут таке замкнення в круг, що і не видно, де, де початок, де кінець, де перед, де зад шапочки. Ось, тому хай буде така, такий творчий задум, так? Ось, спиці тридцять три, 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 три сімдесят п'ять, ниточка тисяча п'ятсот метрів в ста грамах, в'яжу. Ще чуть-чуть, буквально сантиметрів два, і буду робити збавляннячка, шапочка буде з, з підкотом. Ось так от, щось наподобі моєї жовтенької шапочки. Ось, ось таким займаюся. Сьогодні мій перший вихідний. Два дні я працюю на магазині, два дні я так якби вихідна. Ось, але на сьогодні помінялася, йду на пекарню, тому що завтра в нашого Діми день народження, треба дещо підготувати, дещо приготувати. Те, що він полюбляє, поки він вдома у відпустці, трішки його відгодувати. Ось. Ось такі справи. Ще кожен перший свій вихідний я розкладаю потрішки ниточки. Звичайно, що якби взятися, це можна за один день зробити, але мене нудить один день розкладати одне і те саме, щось порпатися. Не люблю прибирати, не люблю складати, тому розтягнула це задоволення собі надовго. Ось, і все. І далі пекарня. Після пекарні діти запросили мене в кінотеатр на дев'яту вечора сеанс, тому поїдемо в кіно. Все, це ніби все. Такий насичений сьогодні має бути день. Не знаю, чи дійдуть руки до в'язання, <laughs> надію маю, але походу на роботі в мене більше вільного часу, як вдома. Ще щось поприбирати, ще щось випрати, і, і так виходить, що часу так якби і нема.
Все, наразі все. Біжу е, працювати, тому що час летить дуже швидко. Біжу використовувати кожну його хвилинку продуктивно. Е, до зустрічі в наступному підключенні. Отже, ось так виглядають мої звільнені коробочки. Дітки і Діма, і Аліночка мені трохи допомагали. Якби не вони, я би стільки всього не встигла. Зараз біжу збиратися на роботу. Сьогодні пекарня. А ось так от виглядають вже поскладені коробочки. Ще не зовсім так, як я собі думала, але в загальному потім буду коригувати. І там. Ось так от. Купа праці, купа праці. І купа ниточок. <laughs> Казали діти, що я мільйонер. Ну, десь так є. Завдяки дівчаткам, завдяки їхнім подарункам, так, так і є. Ще сьогодні займалася ось такою справою, спекла бісквіт, залила галареточки, буде бите скло. Завтра у нашого Діми день народження, і він дуже любить цей тортик, тому е, трішечки е, пофиячимо. Ось, ось такі справи. Так що ще й таким сьогодні е, трішки займалася. Ввечері вже буду збирати, тому що е, біжу на роботу, коло дев'ятої буду вдома, то якраз зберу тортик, застигне галереточку, можемо де збирати. Я вже біжу на роботу, хочу показати вам краєвиди. Так гарно, просто бомба. Ну, зараз далеко, то так і не побачиш, але ліси, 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 ліси і ліси. Красота. Біжу працювати. Там за кущами стоїть коник з фірою. Шкода, що за кущами і не видно. Ем... На фазенді в мене городик, ми викопали, зібрали урожай, а забрати нема чим. Кого не попросиш, всі не мають часу. От е, так виходить, що хлопці йти захищати мої мають, мали час, а допомогти мені, наприклад, забрати овочі чи ще в інших питаннях мені допомогти, ніхто не має часу. Всі дуже зайняті. Ось. Але Андрій, той, що там живе з Донецька, е, працює десь, десь дізнався, що є людина, яка може надати таку послугу за невеличкі гроші. Буквально за двісті гривень вони мені привезли і носять вон всі картоплі, буряки і моркви. Отак от. Отак от. А свої якісь друзі, знайомі, родичі, всі дуже зайняті, всі не мають на тебе часу. Та й таке. Заїдає мене це насправді, але маємо те, що маємо. Добре, що вже привезли урожай додому. Привіт-привіт! Сьогодні вже понеділок, потрібно випускати відео, а випускати відео, в принципі, немає про що. Отже, вчора був мій перший вихідний від магазину, це був мебельний, це було розкладання речей, ще кілька коробочок і корзиночок я розклала.
Якийсь дрібничок. Цього разу помагав Андрійко, помагав заважати. <laughs> Насміялись, надурілись, але щось трошки навіть і розклали. Ось, що по в'язанечку. По в'язанечку в мене готова шапочка для Андрійка. Шапочка з підкотом, звичайною резиночкою два на два. Ось така. Після прання розпушилася просто неймовірно. Дуже класно розпушилась. Не знаю, що це за ниточка, тому що дівчатка дарували мені подарунки. Це були якісь бабінки. Андрійко хотів мені зробити сюрприз, поперемотував це в, в бунтики, але я тепер не знаю, що за нитка, де яка. <laughs> Нема ніяких етикеток, нема нічого. Тому все так, на інтуїції. Що, що, що є, то є, що я вже зроблю. Ось. Дуже пухнаста вийшла шапочка. Дуже. Так, вага її сімдесят три грами, в'язала в шість ниточок, спицями три сімдесят п'ять, зробила легку, незабиту шаполічку, тому що в Андрійка кучері і треба, щоб вони не приплескувались, а щоб не приплескувались, шапочка має бути легкою. Ось. Тому шапочка готова. Що по Настіному джемпері напівпатентною? Зв'язано вже вісімнадцять сантиметрів з двадцяти п'яти. Що це за ниточка, я теж не знаю. В'яжу перед і спинку одночасно. Полюбляю такі парні штуки в'язати відразу разом. Це дає мені можливість не рахувати ніяких рядів. Звичайно, що я зробила розрахуночки, що потрібно сто сорок рядів пров'язати. Як буде настрій, то порахую, скільки їх вже тут є. Має бути двадцять п'ять сантиметрів, є вісімнадцять. Отже, ще чуть-чуть і вже будуть підрізики, і буду вив'язувати прибавочки на спущене плече. Ось, гарно в'яжеться, легко, то, що єдине, що ниточка дуже рветься. Вона дуже рветься, вона дуже, ну, така рівничного типу, неоднорідна, десь тонша, десь товстіша, десь якісь такі вузлики, це не вузлики, а це так як з вовни, таке з напилу на, на ковтуни такі. Одним словом, дуже цікава ниточка, не знаю, що це за звір. Ось, але в'яжу, повинно бути тепленько, повинно бути все гаразд. Ось. Непоганий результат за тиждень.
Тішуся, тому що реально розумію, що ще такий тиждень і тіло буде готове. Ось е, такі справи по в'язанні. Шкарпеточок не брала в'язання в роботу, тому що е, першочергово потрібен, звичайно ж, джемпер. Ось, е, побачила запрошення Оленки Боганової в різдвяній зустрічі, обов'язково буду приймати участь, відео зніму пізніше, думала сьогодні, але не встигла. Зараз маю йти вже на роботу на пекарню, тому що другий день вихідний від магазину – це робота на пекарні. Значить, е, іду зараз на роботу, а в дев'ятій вечора не знаю, е, буду бачити, чи буде можливість щось зняти. Ось. Завтра вже магазин. Все, це все, що я хотіла і могла вам <laughs> сьогодні розказати, показати. Більше немає що. Є плани, трішки щось на собі поназаписувала. Казала Оленка показувати, що плануємо в'язати в зустрічах, тому треба підготуватися, тому що на папері то одне, треба познаходити ниточки, а познаходити щось десь, де ще не розкладено, або де розкладено і розкладали всі, хто кому не лінь, тому що припрягала до тої роботи всіх, то треба ще добряче пошукати, що де є і що буде в'язатися, але плани є. Тому буду, буду знімати відео своє про вступ, тому до зустрічі в ньому. Зараз дякую за перегляд, всім добра, дякую і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па-па-па, бувайте!
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Дімасик, з днем народження тебе! Любимо!